У Львівському медичному університеті виник конфлікт між студентами та ректоратом. На Львівщині завершили навчання собаки-прикордонники. Львівська компанія розробляє та друкує на три де-принтері елементи для військової амуніції та зброї.
Марія Грищук закінчила шостий курс Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького та буде навчатися на інтернатурі. Розповідає, як відбувався розподіл студентів.
Цього року крок був, це не було його минулого року, але нам не врахували ОСКІ нашому університету, хоча в наказі МОЗ написано, що університети, які здають ОСКІ, мають їх враховувати. Це практичний такий іспит, у нас є дванадцять станцій, ми показуємо свої практичні навички по різних предметах. Нам не надали список комісії, хто був головою комісії, хто взагалі входив в цю комісію, ми не знали абсолютно нічого. А коли ми почали задавати запитання, на основі яких наказів, звернень, де регламент, чому в нас лише три хвилини, а чому в нас більше хвилин, як це все визначається, нам відповіді не надавали, і тоді вже почали виникати ці конфлікти.
Розподіл студентів на інтернатуру проходив у форматі онлайн-конференції. Студентка розповідає, що ректор медуніверситету Борис Зіменковський некоректно висловлювався стосовно спеціальності та прізвища деяких студенток. Фрагмент розмови дівчина опублікувала на Фейсбуці.
Волкодав Софія Олександрівна.
Ох, і фамілія.
Добрий день. Я залишаю попередній вибір: дитяча хірургія, перше Т М О.
Таким прізвищем без дітей.
Вона вийде заміж.
Доброго дня. Я підтверджую свій попередній вибір. Хірургія, перше Т М О.
Жінка хоче різати. Я би такої жінки не хотів.
Але як бере Бог фарширувала.
Та треба, як мене заріже вночі.
Я не можу пояснити, що це було, бо ми самі були здивовані від таких фраз. Я знаю, що багато хто каже, що це просто жарти, не треба звертати на цю увагу. Але коли ти чуєш такі жарти протягом шести років навчання від викладачів, систематично, мені здається, особливо кожна студентка кожної групи може навести вам приклад, як це було, то коли ти чуєш це від виконуючого обов'язку ректора, який на посаді вже двадцять п'ять років, то трошки задаюся питанням, чому таке відбувається.
Ректор медичного університету Борис Зіменковський спочатку погодився на відеокоментар на прохання Суспільного. Однак наступного дня відмовився говорити на камеру, зіславшись на заяву, опубліковану на сайті вишу.
Процедура здійснювалась в університеті прозоро. В електронній базі даних, яка була доступною для усіх випускників на сайті університету в режимі реального часу, відображались результати персонального вибору кожного здобувача освіти. Жарти, якими обмінювались між собою члени комісії, напевно, були недоречними. Адміністрація університету це визнає.
Міністерство охорони здоров'я також відреагувало на ситуацію, яка склалася у Львівському медуніверситеті.
Міністерство охорони здоров'я засуджує будь-які прояви сексизму та упередженого ставлення до студентів. За це кожен, хто був причетний до цієї ганебної ситуації, понесе відповідальність. Наразі при МОЗ вже створена комісія для надання оцінки ситуації.
Адвокатка Лілія Баюш говорить, що в такому випадку студенти мають право звернутися до суду, якщо вважають, що їхні права порушені.
В таких ситуаціях людина, якщо вона вважає, що це образило її честь і гідність, то має право звернутися до суду і в тому числі стягувати за таку річ, якщо це її якимось чином психологічно травмувало, стягнути моральну шкоду за таку ситуацію.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Володимир Шаргут, житель міста Пустомити, був учасником АТО. У дві тисячі двадцять другому році був призваний на військову службу та був стрільцем-санітаром у військовій частині А десять нуль вісім. дванадцятого травня отримав поранення під час бойового зіткнення на території Куп'янського району Харківської області, а сімнадцятого червня його не стало. У захисника залишилася дружина, діти та батьки. Дмитро Рудий родом із села Білий Камінь Золочівського району. Був стрільцем-помічником гранатометника у гірсько-штурмовому батальйоні військової частини. Загинув шістнадцятого червня неподалік населеного пункту П'ятихатки Запорізької області під час танкового обстрілу. У захисника залишилися батьки та брат. Микола Балицький із села Стрільбичі Старосамбірської громади, військовослужбовець частини А сорок шість сімдесят чотири. Загинув шістнадцятого червня в районі населеного пункту Червона Криниця Запорізької області. Дмитро Корнієнко, житель міста Червоноград, проходив військову службу у військовій частині А нуль два шістнадцять. Загинув п'ятнадцятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області. Дмитро Лєбєдєв, львів'янин, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем долучився до сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Виконував бойові завдання на Сумщині, Харківщині та Донеччині. Попри те, що був двічі важко поранений, повертався на фронт. Загинув дев'ятнадцятого червня. У Дмитра Лєбєдєва залишилися батьки. Станіслав Шморгун із міста Судова Вишня. Із перших днів російського наступу добровольцем вступив до лав сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Виконував бойові завдання на східному напрямку. Загинув дев'ятнадцятого червня. У Станіслава Шморгуна залишилася дружина та троє дітей. Йосиф Хімка із села Старий Добротвір Червоноградського району проходив військову службу у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді військової частини А нуль два двадцять чотири. Помер внаслідок отриманих бойових травм. Йому було тридцять три роки.
Молодець.
Молодець. Молодець, шукай. Молодець.
Спаніель Роксі складає іспит разом зі своєю напарницею-прикордонницею Аліною Паніною. Для цього з машини імітували чергу, як на кордоні. В автівках Роксі шукає наркотичні речовини.
Добре, працюєте далі.
Тільки що собака виявила наркотичний засіб гашиш.
Роксі – друга службова собака Аліни. Зі своєю першою спаніелем Сонею Аліна зустріла повномасштабне вторгнення в порту в Маріуполі. двадцять четвертого квітня вони разом потрапили на Азовсталь. Ці кадри звідти. Тут, у бункері, вони виконують гімн України.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Після виходу з Азовсталі сімнадцятого травня Аліна разом з двома службовими собаками потрапила в російський полон, де провела п'ять місяців.
У мене було дві собачки, ну це була моя і мого нареченого. Вони були в Оленівці до того моменту, поки мене не вивезли до Росії. Мене вивезли до Росії, собак відразу забрали їхні кінологи собі там, я не знаю, як вони використовують зараз їх, але вони в Донецьку. Ці собаки от на Азовсталь, коли ми потрапили, вони повідомляли просто, коли мали, мали бути обстріли. Вони починали скавуліти, вони починали гавкати, і вже ми тоді розуміли, як. Ну, тому що собаки вже привикли до цього всього. Ну, тобто ми переправлялись, переїжджали, перебігали, міняли позиції, і це все разом з ними. Ну, тобто вони на повідку, одна на повідку, одна збоку біжить, і нікуди від нас не відходили.
сімнадцятого жовтня Аліна повернулась додому. Тоді звільнили з полону сто вісім українських жінок. Аліна повернулась на службу. Після іспиту Аліна зі своєю новою напарницею Роксі підуть служити в пункт пропуску.
Стій, прикордонний наряд! Буде застосований службовий собака! Стій, пускай на затримання! Фас!
А це здає іспит Сергій Квятковський разом з напарником німецькою вівчаркою Лінг. Це службова розшукова собака, до іспиту готувалися впродовж півроку. Після того, як Сергій повернувся з фронту. Прикордонник тримав оборону країни від перших днів повномасштабного вторгнення на Донецькому і Луганському напрямках.
Я повернувся з зони бойових дій, і мені порекомендували завести якогось домашнього улюбленця. І впав вибір на собаку. А так як я служу в прикордонній службі, і тут є така можливість здобути ще один фах – це кінологія, тому, відповідно, ну, я вибрав стати кінологом. Іспит з навиків захисту потрібен для того, щоб в майбутньому на кордоні собака могла знаходити і затримувати правопорушників.
Кінолог Михайло Бордюжан і його напарниця Бренда теж складають іспити. Собака у вагоні шукає наркотичні речовини.
Молодець! Молодець! Молодець!
Навчання у кінологів тривало від трьох до чотирьох з половиною місяців. Переважно у прикордонників на службі німецькі та бельгійські вівчарки, а також спаніелі, лабрадори. Загалом до служби залучають сорок різних порід, розповів начальник відділу кінологічного забезпечення прикордонної служби України Сергій Осіпов.
Якщо він працює в пункті пропуска, наприклад, з залізничному, так йому для огляду вагонів краще використовувати собаку дрібної породи, так, наприклад, спаніель, фокстер'єр, наприклад. Якщо він працює на огляді вантажних потягів, йому, відповідно, собака має бути витриваліша, собака має бути великої породи. Це німецька вівчарка, бельгійська вівчарка, наприклад. До прикладу, ротвейлер навіть використовуємо.
Цього тижня на Львівщині завершили навчання і склали іспити понад вісімдесят кінологів та їхні собаки. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
На честь полеглих українських прикордонників погасили марки. Їх випустили з ініціативи громадської організації «Громади в дії» та Укрпошти. Марки присвятили вісьмом прикордонникам – героям України, які це звання отримали посмертно.
За дев'ять років війни Державній прикордонній службі було отримано одинадцять найвищих звань Героїв України. На жаль, вісім Героїв України, прикордонники, загинули. Віддали найцінніше, що було в них, це своє життя.
Сьогодні марки погасили у присутності двох родин полеглих героїв – Романа Гаха та Ігоря Дашка.
Я пишаюсь своїм чоловіком. І чомусь в мене таке було відчуття, коли почалася війна і коли я не мала з ним зв'язку, що я вже більше його не почую і не побачу. Отаке було в мене. Ми вже колись з малою перед тим говорили, і Маша казала тоді, пам'ятаю такі слова, що я буду пишатися татом.
Першим тиражом випущено п'ятдесят марок, і вони будуть передані для рідних загиблих, а також для учасників погашення. Наступна партія таких, наступний тираж зможе собі замовити кожен охочий таку марку і таким чином підтримати Державну прикордонну службу з метою закупівлі певного обладнання, яке їм буде потрібно для здійснення охорони державного кордону.
Це є корпус, це суто корпус з крилами. Сюди потім ставляться е, сервоприводи, щоб керувати польотом. Якраз оці фюзеляжі рухаються. Потім ставиться мотор, який заставляє його летіти. От.
Ну, наші, звісно, туди не просто ставлять мотори, вони ще ставлять туди подарунки. Тобто це в більшості випадків це Б П Л А «Камікадзе».
Петро Рожак розповідає про корпус безпілотника, який надрукували на три де-принтері. Каже, проєкт знайшли у відкритому доступі. До повномасштабної війни компанія займалась комерційними замовленнями, та зараз змінили фокус і друкують елементи, які є частинами військових приладів чи зброї. Це, до прикладу, антиблік – елемент, який усуває відблиски на оптичному прицілі снайпера. Також є речі для тренування військових, додає Петро Рожак.
Його маса відповідає реальній масі реального ВОГа ВОГ сімнадцять. Спеціально робимо в яскравих кольорах, для того, щоб вони скидали десь там на полігоні і, ну, повторно його використовували. І таким чином е, пілоти е, дронів е, тренуються е, точно скидати, ну, це саме ходове для мавіків.
Співкерівник компанії Михайло Гевко додає, що окрім військової амуніції та зброї, також є і медичні розробки. Це кріплення для крапельниці, яку можна поставити в польових умовах.
Якщо нам приносить якийсь хірург ка те, то по ньому, допустимо, є розбитий суглоб, і можна повністю відтворити ту саму ситуацію в кістках, відкинути м'які тканини, залишити самі кістки, роздрукувати саме, власне, пошкоджені кістки. І мимо спочатку, перед тим, як робити втручання, хірург може ознайомитися, вивчити і знайти оптимальний варіант.
Також працювали над індивідуальним замовленням, каже Петро Рожак. До них звернувся військовий, який втратив руку і попросив розробити джойстик для однієї руки.
Ну, він був дуже, дуже задоволений, тому що він каже, я вже там більше двох з половиною місяців не граю, я вже, каже, проходжу, плой, там PlayStation лежить і такий, тільки на неї дивлюся, а так тепер маю джойстик і задоволений, залишив нам дуже класний фідбек.
Хлопці кажуть, що по можливості віддають речі військовим безкоштовно, організовують збір або ж продають за собівартістю. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.